Поговоримо про публікацію та оптимізацію Reels та Stories, які є ключовими для досягнення високої залученості та охоплення аудиторії. Давайте розглянемо з вами декілька кроків для успішної публікації та оптимізації вашого контенту. Спочатку ми підготовлюємо наші відео. Як для Stories, так і для Reels має бути формат дев'ять на шістнадцять, роздільна здатність тисяча вісімдесят на тисяча дев'ятсот двадцять пікселів. Тривалість Reels до шістдесяти секунд і Stories до п'ятнадцяти секунд на один слайд. Друге. Публікація Reels. Використання ключових слів та хештегів. Додавайте релевантні хештеги, щоб збільшити видимість ваших Reels. Використовуйте популярні та нішеві хештеги для досягнення кращого охоплення. Опис і заголовок. Напишіть чіткий та привабливий опис, який зацікавить вашу аудиторію. Добавте заклик до дії, щоб стимулювати. Напишіть, наприклад, діліться, лайкайте, підписуйтесь. Виберіть привабливу обкладинку для вашого Reels, яка приверне увагу користувачів. Не забудьте тегнути інших користувачів або бренди, які згадані у відео. Добавляйте геолокацію для локалізації вашого контенту. Використовуйте опитування, запитання, слайдери та інші інтерактивні елементи, щоб залучити аудиторію. Додавайте посилання для профілів з понад десять тисяч підписчиків для перенаправлення на ваш веб-сайт або на інші ресурси. Додавайте текстові підписи, щоб підкреслити ключові моменти. Використовуйте стікери для графіки для підвищення візуальної привабливості. Тегайте інших користувачів або бренди. Як же обрати час публікації? Визначте час, коли ваша аудиторія найбільш активна. Це можна зробити, аналізуючи у е, мета у вашому профілі в Facebook. Зазвичай найкращий час для публікації – це вранці або ввечері, коли, коли люди більш схильні до перегляду контенту. Використовуйте мета для аналізу ефективності ваших Reels та Stories. Основні показники для відстеження – це такі: охоплення, reach, залученість, engagement, перегляди, views, взаємодія. Аналізуйте, які типи контенту мають найбільший успіх, і продовжуйте створювати подібні відео. Зверніть увагу на час публікації та використовування хештегів для покращення видимості.
Взаємодія з аудиторією, відповіді на коментарі та повідомлення. Регулярно відповідайте на коментарі та повідомлення, щоб підтримувати активність і залученість аудиторії. Використовуйте зворотній зв'язок для покращення вашого контенту. Якщо у вас є така можливість, співпрацюйте з іншими користувачами та брендами для створення спільного контенту. Використовуйте тегування та спільні публікації для розширення вашої аудиторії. Пробуйте різні формати, стилі та ідеї для Reels і Stories, щоб знайти те, що найкраще підходить вашій аудиторії. Використовуйте аналітику для оцінки результатів експериментів і внесення коригувань. Регулярно відвідуйте вебінари та тренінги соціальних мереж, щоб залишатися в курсі останніх тенденцій та найкращих практик. Отже, можна зробити висновок, що публікація та оптимізація Reels та Stories вимагає продуманого підходу та регулярного аналізу. Використовуючи ці поради, ви можете створити привабливий та ефективний контент, який приверне увагу вашої аудиторії та підвищить їхню залученість. Пам'ятайте, що ключ до успіху – це постійне вдосконалення та адаптація під саме ваших клієнтів, під саме вашу аудиторію.